Йому було лише 14 років. Він вчився, грав, мріяв, товаришував. Але одного зловісного дня біда прийшла, звідки не чекали. 8 лютого криворіжці провели в останню путь Івана Ковальчука, життя якого так несподівано обірвалось після походу до стоматолога. Пані Леся, мати друга Івана та сусідка родини Ковальчуків, каже, що до останнього не вірила, що таке могло статися з хлопцем.
Мій син знав Івана, вони якраз в суботу ввечері разом гуляли. Він прийшов такий задоволений, каже, ми так класно погуляли. А потім в неділю ми побачили швидка. І побачили, що виносять Ваню, ну як, були шоковані. І навіть коли в новостях прочитали про те, що дитина 14 років, хлопчик, після візиту стоматолога його не стало, ми до останнього сподівалися, що це не він.
5 лютого хлопець разом з мамою звернулись до однієї з лікарень міста з гострим зубним болем, який мучив хлопця протягом декількох днів. Івану видалили зуб під анестезією. Після повернення додому підлітку стало зле. На швидкій його доставили в дитячу лікарню, але медикам, на жаль, не вдалося врятувати його життя. Іван навчався в 91-й гімназії, завжди був усміхненим хлопцем та більше всього полюбляв машини.
Любив їздити на машині з татом. Він вже 14 років водив фуру, любив дуже машини. Тварин любив дуже сильно. В нього було дві кішки та собака. Я хочу справедливості, щоб у цій справі розібралися. У кожного є діти, у кожного болять зубки. Батьки хочуть, щоб в дітей нічого не боліло, щоб чесно розібралися. З цим болем просто важко жити, коли втрачаєш своїх дітей.
Наразі слідство триває. За фактом смерті дитини правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 140 Кримінального кодексу України «Неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником». Якщо провина лікаря буде доведена, йому може загрожувати доволі серйозне покарання.
5 лютого до поліції надійшло повідомлення від лікарні про те, що до закладу доставили 14-річного хлопчика, який в результаті помер. Попередньо відомо, що дитина відвідувала стоматолога, після чого йому стало зле. Наразі за вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання у вигляді обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на строк до 3 років з правом обіймати певні посади або займатися певною діяльністю строком до 3 років.
Свій останній спочинок хлопчик знайшов на центральному кладовищі. Що стало причиною смерті хлопця – фатальна випадковість, трагічна помилка чи непрофесійність та медична недбалість, виявить слідство. Редакція Першого міського приносить свої співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять Івану. Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Перший міський.